Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики! Сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі та попрацюємо над пірамідою. В школі будь активним, друже! Прагни, думай, добре вчись і до знань охочим дуже наполегливо трудись. Різні труднощі долай, все виконуй своєчасно, лінь свою перемагай, бути грамотним сучасно. Працюємо за підручником сторінка сімдесят та друкованим зошитом сторінка шістдесят один. Розпочнемо з усної лічби. Обчисліть цікавий ланцюжок на ялинці. Отже, почнемо знизу. двадцять шість додати дванадцять. Скільки дорівнює? Вірно, тридцять вісім. тридцять вісім відняти чотири. тридцять чотири, вірно. тридцять чотири додати шість. сорок, молодці. сорок відняти п'ять. тридцять п'ять. тридцять п'ять додати три. тридцять вісім. тридцять вісім відняти вісім. тридцять. Молодчинки. Зараз відкрийте зошити, запишіть число, класна робота. Запишемо каліграфічну хвилинку. Встановіть закономірність і продовжте числовий рядок. Запишіть посередині М Д математичний диктант. Ви обчислюєте усно, записуєте тільки результат. Знайдіть суму чисел двадцять три і дванадцять. Наскільки шістнадцять більше за дев'ять? Знайдіть різницю чисел тридцять два і два. Число тридцять чотири збільшіть на шість. Суму чисел десять і вісім зменшіть на шість. Спочатку знайдіть суму чисел десять і вісім, а потім це число зменшіть на шість. Різницю чисел двадцять і п'ятнадцять збільшіть на п'ять. Спочатку знаходите різницю двадцять і п'ятнадцять, а потім це число збільшуєте на п'ять. Мама купила два десятки білих намистинок і чотири десятки синіх. Скільки всього намистинок купила мама? Пригадайте, що означає два десятки і чотири десятки, якими числами вони позначаються, та знайдіть всього, скільки купила намистинок.
Давайте перевіримо. Ось такі результати у вас повинні були вийти. тридцять п'ять, сім, тридцять, сорок, дванадцять, десять і шістдесят. Перевірте, виправте помилки. Працюємо з підручником. Відкриваємо сторіночку сімдесят. Знаходимо завдання номер один. Попрацюємо над ним усно. Нам потрібно сказати, скільки на малюнку кубів, а скільки пірамід. Отже, рахуємо кубів. Скільки? Кубів, діти, три фігури. Перший малюнок, ось куб другий і ось куб третій. Молодці! А тепер порахуємо, скільки пірамід. А пірамід у нас дві фігури. Ось перша фігура, а ось друга. А тепер, дітки, назвіть кольори кожної фігури, які тут зображені. Перший малюнок. Який колір? Бірюзовий. Другий малюнок. Можна сказати, блакитний або синій, да? У кого який відтінок віддає комп'ютер або підручник. Так, третій малюнок. Так, це червоний. Наступний. Зелений колір. Так, тут у нас який колір? Жовтий. Наступна фігура, який колір? Можна сказати, сіруватий такий, да? Сірий колір. І остання фігура. Який колір? Правильно, фіолетовий. Молодчинки. Наступне завдання номер три. Роздивіться його уважно. Нам потрібно сказати, із яких фігур складається зображена піраміда. Діти, піраміда, як і інші геометричні об'ємні фігури, має грані, має ребра і має вершини. Ми вже з вами розбирали, так, що де знаходиться. Давайте з вами подивимося, з яких геометричних фігур складається наша піраміда. Правильно, є трикутники. Порахуйте, скільки їх. Їх чотири, молодці. А ще яка геометрична фігура є? Є чотирикутник. Скільки їх? Їх один, правильно. Ось знизу йде площина, це у нас чотирикутник. І у нас чотири трикутники, які приєднані до чотирикутника. З цього і складається піраміда. А тепер нам потрібно сказати, скільки потрібно букв, щоб назвати нашу фігуру. Ми з вами вже говорили, що букви ставляться де? На вершинах, на куточках. Да? Ми називаємо вершини фігури. Для того, щоб дізнатися, скільки потрібно букв, треба що зробити?
Вірно, порахувати вершини. Порахуйте, скільки вершин в нашій фігурі. Правильно, п'ять вершин. Отже, і потрібно п'ять букв, щоб назвати піраміду. Трошки з вами відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Ну що ж, відпочили, працюємо з вами далі. Продовжуємо працювати з підручником. Та сама сторінка сімдесят. Роздивіться задачу номер два. Попрацюємо над нею усно. Давайте її прочитаємо. Місткість бочки, ось ви бачите бочку, так? п'ятдесят літрів. В неї, в цю бочку, влили два зелених відра води і одне синє. Скільки всього літрів води влили в бочку? Та скільки води ще можна туди влити? Давайте будемо рахувати. У нас є бочка, в якій п'ятдесят літрів, місткість її. Туди влили два зелених відра. Скільки місткість відра? дванадцять літрів. А скільки таких ведер туди влили? Аж два. Це треба що? дванадцять взяти і дванадцять. Добре. І ще влили туди одне синє. Скільки е, в синє відро вміщується води? Правильно, чотирнадцять літрів. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки влили в бочку води, нам потрібно що? Потрібно дванадцять додати дванадцять, тобто два зелених відра, і додати ще одне синє. І ми дізнаємося, скільки літрів води влили в бочку. Скільки, порахуйте?
Вірно, тридцять вісім літрів води влили в бочку. А тепер нам потрібно порахувати, скільки ще можна влити в бочку води, скільки там ще залишилося місця. Подивіться, бочка скільки в нас літрів? п'ятдесят вміщує, так. А скільки вже влили туди? тридцять вісім. Як нам знайти, скільки ще води туди можна влити? Вірно, треба від п'ятдесяти, від всієї міскості, відняти те, що вже туди влили. п'ятдесят відняти тридцять вісім. Порахуйте, скільки ще можна влити в бочку води. Вірно, дванадцять літрів води ще можна влити. Молодці! А тепер попрацюємо над задачею номер чотири. Виконаємо її письмово. Запишіть собі в зошит задача чотири. Давайте прочитаємо. Напередодні Нового року у спеціалізованому магазині було продано п'ятдесят три звичайні ялинки в горщиках. Це на п'ятнадцять ялинок більше, ніж блакитних. Скільки всього ялинок було продано у магазині цього дня? Ви бачите, діти, що придумали ялинки вирощувати в горщиках, так? Щоб можна було цю ялинку потім пересадити, вона не так швидко буде сохнути правильно, її можна поливати, а потім, якщо треба, висадити, а потім знову взяти, посадити в горщик і так далі. Тобто це дуже гарна така заміна вирубки ялинок. Так, отже, давайте складемо коротку умову. Про що у нас задача? Про ялинки. Правильно, які були ялинки? Були звичайні і були блакитні. А звичайних скільки продали? п'ятдесят три ялинки. І сказано, що це на п'ятнадцять більше, ніж блакитних. А блакитних ми не знаємо скільки. Добре. І що треба ще знайти в задачі? Скільки всього ялинок продали в магазині цього дня? Добре. Давайте розбиратися. У нас з вами в задачі є допоміжні слова «на» і «більше». Але, діти, тут ми не будемо з вами використовувати дію додавання. Чому? Тому що це, діти, не пряма задача на зменшення. Чому на зменшення? Тому що нам сказано, що на п'ятнадцять більше, Звичайних ялинок. А нам потрібно знайти блакитних. Ми можемо зробити висновок, що якщо звичайних було на п'ятнадцять більше, то блакитних буде на п'ятнадцять менше. Навпаки беремо. Тут іде у нас як перегорнута така задача. Не пряма. Отже, щоб знайти скільки блакитних, їх на п'ятнадцять менше, тому що звичайних на п'ятнадцять більше, тому блакитних буде на п'ятнадцять менше. Якщо було звичайних на п'ятнадцять менше, то блакитних на п'ятнадцять більше. Тут іде навпаки. То як знайти скільки блакитних? Потрібно від кількості звичайних ялинок відняти кількість, на яку їх більше. Отже, треба п'ятдесят три відняти п'ятнадцять. Порахуйте, скільки буде. Буде тридцять вісім ялинок. Це ми знайшли блакитних. Діти, будь ласка, зверніть увагу, що у нас іде на більше, але ми віднімаємо, тому що шукаємо зовсім інші ялинки, блакитні. А їх на п'ятнадцять буде менше. Це не пряма задача. Будьте уважні. Ми такі задачі ще будемо розв'язувати, тому ви запам'ятаєте обов'язково. Далі, якщо ми знайшли скільки блакитних, знаємо скільки звичайних, можемо дізнатися, скільки всього продано в магазині цього дня. Вірно, можемо. Яку дію використаємо? Додавання, вірно, треба п'ятдесят три додати тридцять вісім. Порахуйте, скільки ялинок буде. дев'яносто одна ялинка. Правильно. Отже, дев'яносто одну ялинку було продано у магазині. Наступне завдання – вирази шість. Поставте відео на паузу та виконайте самостійно обчислення виразів. Не забудьте, що перша дія буде виконуватися де? В дужках, вірно, а друга дія вже за дужками. Будьте уважними. Ще самостійно виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці шістдесят один. Дякую вам за урок, ви були молодчинками. Оберіть відповідну піраміду, намалюйте її собі в зошиті. До побачення!